Ми сьогодні знову ж таки вийшли і працюємо. У нас 6 грудня 2022 рік. Ми прорубуємося на глибину 50 см приблизно, для того, щоб заляти. Тут має бути мур. Морозу в нас мінус 2 градуси. Ось так ми працюємо. Продовження нашої праці сьогодні. Ось так ми прокопали. Йде наш рів сюди. І ось так. Туди далі він має йти. І догори в ту сторону. Ось. Ми працюємо далі, купаємо, ще не все викопали, не все підготовили. Цемент ми вже підвезли. Є для початку декілька мішочків 30. Нам поки хватить. Ось це сьогодні ми викопали і даємо таку подушечку в рів. Потім зверху піде камінець, поскладаємо і тоді розчином це все проляємо. Оце в нас такий має бути плотик. На цьому наразі все. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, підказуємо. До зустрічі всім, до наступних відео.